Друзі, вітаю вас на каналі bambarbia tv. З вами Володимир Мартиненко та моя колега Оксана Шевчук, агенція гарячих путівок «Восьме небо», місто Київ. Оксана, вітаю.
Вітаю тебе, Вова.
Ми сьогодні хочемо вам розповісти і зробити огляд гарного дуже готельчику в Туреччині біля міста Аланія. П'ятизірковий готель, який входить до топу продаж цього літку. Цей готель називається Kemal Bey. Оксана, чи ти бувала колись, як то зазвичай питають туристи, в цьому готелі чи ні? <laughs>
І була я в рекламному турі, там же ж поруч Diamond Hill. І от коли ти дивишся цей Hill постійно, то завжди нас водили до Кемаль-Бею, і завжди я так на нього дивилася і не могла зрозуміти взагалі, ну, типу, до якої категорії його віднести. Або так, готель знаходиться на першій береговій лінії. До речі, там дуже класний пляж, от реально просто шикарний пляж. Плюс, не дивлячись на те, що це Аланья, це Конакли, там зазвичай не дуже зелено, ну, в цьому регіоні, то цей готель, він розташований так, що дуже багато зелені поруч. Ну і побудований він дуже багато років тому, тому реально зелені там багато. А декілька років тому було заявлено, що там була реновація, там проводився косметичний ремонт в номерах, не всіх. Є номери реально дуже відремонтовані, є номери такі або з косметичним ремонтом, або вони там дещо просто замінили. Готель на першій лінії, і його з гарним пляжем, з пологим заходом, і його частіше за все обирають саме сім'ї. Але маєте знати, що там лише стандарти. Є стандарти, в які можна розмістити 2 плюс 2, тоді це буде одне велике ліжко і одне додаткове ліжко, ну воно стандартне, це не розкладушка, плюс ще одне додаткове ліжко, це вже буде розкладушка. Ну, якщо ви там хочете собі якогось... І номери, вони не дуже великі, там до 30 квадратних метрів. Тобто, якщо хочете великий номер і розумієте, що вас четверо, і вам потрібно кожному окреме ліжко, з економічних готелей, можливо, це не найкращий вибір. А так, в принципі, ну, в мене дуже поганої думки про нього немає. Тому що він пропонує все, що має пропонувати економ п'ятизірковий готель. В нього є безкоштовний хамам, в нього є, знаєте, тут навіть є такі сервіси, які пропонують не кожні там дорогі готелі. Наприклад, є номери для інвалідів і є ще додаткові позначки для людей з проблемами там з зором або слухом. Тобто, ну, він якби дуже старається запропонувати послуги всім абсолютно. З чого там я почала, на чому я закінчила, називається.
Я його пропоную, я його рекомендую сім'ям, які розуміють, що головне в їх відпочинку – це море, бо море тут просто шикарне. По харчуванню, якщо ви не будете очікувати там, ну, нічого з делікатесів, то в принципі ви будете задоволені, бо сніданок, обід, вечеря та ще полуденок, тут все це буде. Буде місцевий алкоголь до 10 години вечора, і хочу зазначити, що алкоголь на дискотеці він за додаткову плату. Є така штука. А поруч немає ніякої інфраструктури, щоб от ти просто вийшов, пішов гуляти, там щось собі придбав. Треба їхати. Є такий момент. Ну, я його продаю, я його рекомендую, я завжди кажу, що є в нього нюанси, він не новий, там всього лише там дві гірочки, один басейн, але він великий, але просто компенсує все це море і його розташування. Супер просто компенсує. Які питання є, Вов?
Я можу лише додати, що згоден з тобою стосовно пляжу, тому що одна частина пляжу вона закрита горою і пірсом. Тобто для малечі там дуже гарно і безпечно відпочивати, бо пологий захід до моря, таке миленьке каміння. А ще одна гарна річ, тут мешкають рибки, які за гроші кусають ноги, там, вони тут є, безкоштовно кусають ноги.
А тут безкоштовно можна собі педикюр зробити.
Да. А також ліворуч від готелю є така станція активного відпочинку, тобто банани, парашути, там все є, можна відпочивати. Ми також відпочивали з сім'єю в цьому готелі і їздили до Аланії на прогулянку. Це десь там хвилин 20-30 маршруткою можна доїхати або взяти таксі. Здається, мені щось там було тоді там щось там не більше, ніж 12 чи 15 доларів.
Ну, хай зараз буде в районі 20. Ну так, це небагато.
Ну, ми повертали. Туди ми їхали трансфером. До речі, був, може і зараз буде, можемо спитати, від нашого партнера-оператора був, ми літали від Тестур, безкоштовний трансфер до Аланії, але ми запізнилися на зворотньому напрямку і вже придбали таксі.
Угу.
Тож я теж можу його рекомендувати. Це дуже проста п'ятірка, але охайна, приємна. Раз на тиждень була рибка, щодня було там якесь м'ясо, птиця, там щось таке. Так. Ось, і тож я теж можу рекомендувати, бо ціна на цей готель теж не за, хотів сказати, не заоблачна.
Просто невелика, вона помірна.
Ні, як буде облака?
Хмари, не захмарна.
Не захмарна, вибачаюсь, дякую. Не захмарна, дуже гарна гостиниця, прошу придивитися. І якщо забажаєте дізнатися більше інформації, то можете звернутися до Оксани Шевчук, моєї колеги. Контакти будуть в опису під цим відео, або ж до агентів мережі агенції гарячих путівок, і ми зможемо вам підібрати тур до цього готелю з будь-якої країни Європи, а також з України, якщо ви оберете автобусні тури. На цьому дякуємо вам. Підписуйтесь, будь ласка, на канал bambarbia tv. Поширюйте це відео, бо це допоможе нам відновитися через рік після початку війни нашому каналу, маю на увазі. Коментуйте. Дякуємо за перегляд. До побачення. Оксана, дякую тобі за допомогу.
Дякую вам.
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.